День, часте запитання, чи купуєте ви мельхіор або нельзібер. Так, купуємо. І з АТСів. Саме часте питання з АТСів. Дивіться, отаку от штуковину, мілкий мельхіор або нельзібер ми купуємо як стружку латунну. Ціна на нього сто п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Це коли е, контакти скусані. Коли контакти не скусані, це ось як в цьому вигляді. Ось дивіться, ті от кнопочки залишились. В такому вигляді можемо купувати двісті п'ятдесят гривень кілограм. Так що варіанти є, хочете скусуйте, хочете не скусуйте. Що так, що так, ми в принципі готові купити. Е, оця срезка мелка зараз стоїть дев'ять гривень грам. Ну, то есть так само, як коштує срібло на міді. Якщо є якісь іще запитання, задавайте, будемо відповідати в відеорежимі, старатися спілкуватися з клієнтом. Запитань на рахунок отакої от штуки. Бачите, ложки, вилки, посріблений посуд, МНЦівський посуд. Якщо у вас є такий матеріал, купуємо його, якщо просте МНЦ, сто шістдесят п'ять гривень, як ціна латуні, посріблене МНЦ двісті гривень кілограм. Якщо в невеликій кількості, якщо в великій кількості пропонуйте, індивідуальні ціни обговоримо. Так що є матеріал, пропонуйте, щось вирішимо обов'язково.